У час, коли ціни на енергоносії невпинно зростають, уряд Сполучених Штатів спонукає американців ощадити де тільки можливо. Так, Агентство захисту навколишнього середовища оголосило перший конкурс поміж комерційних будинків, учасники якого намагаються скоротити енергетичні витрати у приміщеннях, в яких працюють. сорок відсотків електроенергії, яку споживають американці, йде на забезпечення будинків енергією. Кампанію енергозаощадження розпочав і президент Барак Обама. З подробицями Андрій Годованець.
В американських офісних будинках не дуже економлять на електроенергії, тому президент Барак Обама відправився у Пенсильванський університет, щоб викласти свій план досягнення високої енергоефективності у комерційних приміщеннях.
forty million dollars. The news is we can change all that. Making our buildings more energy efficient is one of the fastest, easiest, and cheapest ways to save money, combat pollution, and create jobs right here in the United States of America.
Енергетично ефективні будинки – це найшвидший, найлегший і найдешевший спосіб заощадити гроші, боротися із забрудненням довкілля і створити робочі місця тут, у Сполучених Штатах.
And that's what we're gonna do.
В університеті президент відвідав науково-дослідні лабораторії, де проводяться розробки нових технологій, що повинні зменшити енергетичні витрати у комерційних будинках, таких як, наприклад, магазин Sears, яким керує Ед Манс.
This building is running twenty-four hours a day. We're not in it twenty-four hours a day, but you know, things keep going.
Будинок працює цілодобово, але ми не знаходимося в ньому постійно.
And certainly a building this size can consume a lot of energy if there aren't efficiencies to keep it in check.
Приміщення таких габаритів може споживати багато енергії, якщо не стежити за цим.
Sears взяв участь у державному конкурсі і почав економити на електроенергії з перевірки і ремонту охолоджувачів повітря. Відтак було замінено усі п'ятнадцять тисяч лампочок на більш енергоефективні. Згодом тут встановили датчики руху, які автоматично вимикають світло в офісах і на складських приміщеннях, коли там нікого немає.
When you don't need something and no one's getting any use out of it, why have it on?
Якщо там нікого немає, пощо воно працює?
Нововведення дозволили скоротити споживання електроенергії на тридцять один відсоток і зекономити на рахунках лише за світло сорок шість тисяч доларів.
We made sure that, you know, all the T Vs would be off by a certain time um, before we left, that everything was, and yeah, just, just all around trying to conserve where we could, where it helped.
Ми перевіряємо, щоб телевізори були вимкнені в певний час, та й все інше після закінчення робочого дня. Ми заощадили де могли, і це допомогло.
Досвід Сірсу можна відтворити у будь-якому комерційному будинку і за дуже невеликі гроші, каже Дженніфер Аймен, директор програми Американської ради з енергоефективної економіки.
Looking at your operations and maintenance is a great opportunity, you know, tweaking the system, maybe changing out some of the components within the system that can really lead to, to energy savings without a huge uh, financial investment.
Перегляньте те, як ви працюєте. Це чудова можливість налагодити систему. Може замінити деякі компоненти, які можуть зекономити енергію без величезних фінансових інвестицій.
Один офісний будинок у Вірджинії зробив саме це. За рік тут скоротили споживання енергії на двадцять вісім відсотків. Загалом заощадили двісті п'ятдесят тисяч доларів, встановивши нове освітлення, нову систему опалення і охолодження та комп'ютерну систему моніторингу енергоспоживання. Менеджер будинку Майк Вільямс завдячує успіхові орендарям.
The technology we
We implemented was one thing, uh, and that was a large part of it, but a, a significant part of it was just changing the attitudes of people and how they viewed energy.
Технологія, яку ми встановили, це одна річ. Інший важливий елемент – це зміна у ставленні людей до економії енергії.
You have thermostats that regulate.
Один з орендарів – Асоціація алюмінію. Її президент Стів Ларкін зазначає, що його колеги були готові до нововведень.
Tell me what that is. That means uh, turning off lights.
Це означало вимкни світло, виключи комп'ютер перед відходом.
That means turning off computers when we're finished.
Це означало зачини жалюзі, коли світить сонце, або навпаки, відкрий у холодний день, коли потрібно сонячне світло.
That means uh, closing the blinds to keep the sun out, or opening the blinds on a cold day when we need the sun in.
Є багато різних способів економити на електроенергії. Найголовніше – не втрачати запалу та бажання робити щось корисне для себе, оточуючих і планети. Андрій Годованець, «Голос Америки».